Вот сколько я себя помню, я всегда рисовал.
Наша робота у співавторстві, вона була, власно кажучи, питанням часу. Ми звичайні люди у надзвичайній ситуації. В Україні це війна професійних нападників проти захисників аматорів. Прилетіли. Вот і ще летять. Серед іншого письменників, музикантів, вчителів, художників. Вони мають бути навчені настільки добре, настільки це можливо у цих умовах. По ней короткую очередь. Туду! Туду! Коли вони стирають цих людей, вони стирають Україну. Спротив злу має бути безкомпромісним.
Тримайся, друже, заберемо тебе зараз. Держись, котик. Все будет хорошо, мы тебя вывезем.
Історії, що ми їх розповідаємо через мистецтво, це теж наш спротив.
В самые отвратительные моменты войны будет э, не лишним просто улыбнуться.
Людей не так, щоб складно налякати, але важко заборонити їм життя. Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.